Всім привіт! І це нове відео. Пробуємо найдешевше морозиво з різних магазинів. І сьогодні магазин у нас А Т Б на
Не возьму, бо тащить его на четырнадцатый этаж.
Вибираємо морозиво. Найдешевше морозиво зі знижкою, звичайно. Морозиво з какао вафельний стаканчик або зі згущеним молоком. Без знижки це з наповнювачем вишня або з ароматом ванілі. Спробуємо зі знижкою. Я взяв з какао морозиво. Нічого. Три. Зараз я спробую морозиво. Морозиво таке собі, але їсти можна. Це комаха просто. Підписники, спробував я морозиво «Розумний вибір» з, з какао. Смак не дуже насичений, але як альтернатива більш дорогому морозиву, тобто, якщо хочеться морозиво, але в тебе недостатньо грошей, то можна розглянути.